Моя домівка – це місто Костопіль. Я тут виріс, народився, проводив свої дитячі роки свого життя. Мене лише тільки приємні спогади. Я думаю, що в багатьох із вас те саме відчуття. Ми бачимо всі, у нас людне місто. Це дуже приємно, це радує і вселяє надію. В нас ростуть дітки, навчаються. Слава Богу, що місто не торкнулося ніяка розруха. Це дуже велика цінність, і я Богу дякую за це. Багато військових, на превеликий жаль, ви бачите їхні портрети, віддають своє життя за те, щоб наше місто жило, за те, щоб росли діти, за те, щоб ніхто нікуди не їхав, за те, щоб ми кожен на своєму місці могли допомагати нашим Збройним силам. Мені приємно, що в нас багато активних і небайдужих людей, які допомагають. Я особисто це бачив, знаю. І дякую всім тим, хто не стоїть осторонь. Я дякую нашим воїнам, захисникам. Дякую всім вам, що ви є, що ви тут. Мені дуже приємно. Вітаю ще раз наших костопільчан з Днем міста. Слава Україні!